Ну, я би тут не говорив про якісь єдині європейські цінності. Діло в тім, що зараз дуже серйозні відбуваються метаморфози. Більше того, Європа, ну, класична Європа, то, що ми бачимо, вона заснована все-таки на протестантській етиці. А ми все-таки трошки іншого, якби, напрямку християнства. Тому неспівпадіння цінностей, воно є дуже суттєве. Власне, там у нас є православ'я, там є протестантська етика, так би мовити, або католицизм, зрештою. І тому оце поєднання, як це поєднати, невідомо зараз поки що. Але і цінності, тепер ми ж бачимо ще інші. Є така країна, як Норвегія, і ми бачимо феномен Брейвіка. Чому Брейвік зробив цей злочин? А діло в тім, що чому ми проти такої тези, як Львів відкритий для світу, так? Норвегія оголосила 40 років це саме. Норвегія відкрита для світу. Що ми побачили? Ми побачили там, що велика зросла частка мусульман. І не то, що зросла, вона незначно зросла. Вона всього там частка мусульман становить 5%. Але 95% всіх кримінальних злочинів, власне, влаштовують мусульмани. Тому що дуже невідомо, чи це ми зараз правильним шляхом ідемо, Львів відкритий для світу. І чи нам потрібні ті всі такі цінності ліберальні Європи. Тому тут під великим питанням це все.